Історія Джонатана Рассела починається задовго до його народження, вплітаючись у полотно двох, здавалося б, різних світів. З боку батька родовід, що сягає корінням у глибини століть Великої Британії. Його предки були ковалями, їхнє життя – симфонією дзвінких молотів та вогняного дихання горна. Вони були будівничими, їхні руки формували самі кістки нації. З боку матері – інша сила, що живилася з родючого ґрунту України. Хлібороби, які виманювали життя із землі, їхні дні вимірювалися ритмом пір року. Покоління, прив'язані до землі, їхні душі такі ж безмежні та витривалі, як поля соняшників, що вкривали їхню батьківщину. І саме в Маріуполі, жвавому портовому місті на березі Азовського моря, ці два світи зіткнулися та знайшли гармонію. Батьки Джонатана, яких об'єднав спільний дух стійкості та любов, що перетинала кордони, побудували спільне життя. Їхній дім, наповнений ароматом маминого борщу та затишною вагою батьківських книг, був свідченням краси їхньої об'єднаної спадщини. Джонатан, народжений на початку нового тисячоліття, виріс, занурений у цей багатий гобелен культур. Він розмовляв російською та українською мовами з ліричною інтонацією своєї матері та англійською з ніжним акцентом свого батька. Його серце билося в двох ритмах його спадщини, як свідчення незмінної сили любові та сім'ї у світі, який часто визначається розділенням. Маріуполь, місто контрастів, став яскравим фоном для формування Джонатана. Індустріальне серце міста зі своїми сталеливарними заводами та фабриками було постійним нагадуванням про його батьківську спадщину. Ритмічний дзвін машин, знайома колискова з розповідей батька, перегукувалася зі сталим биттям його власного юного серця. Але саме Азовське море, безкрайнє та мерехтливе, справді полонило його уяву. Літо минало на його піщаних берегах, будуючи піщані замки, що здавалися невблаганному припливу, метафору, яку він повністю не осягнув би ще довго. Світ Джонатана був сумішшю мов, культур і традицій. Його дні були наповнені затишними буднями українського життя. Він ходив до школи, де досяг успіхів у математиці та мовах. Його розум був гострим і спраглим до знань. Він грав у футбол зі своїми друзями, адже азарт гри – це універсальна мова. Вечори проводилися за сімейним столом, повітря було наповнене ароматом бабусиних вареників. Їхній ніжний аромат нагадував про незмінну силу сімейних рецептів, що передаються з покоління в покоління.
Його батько, людина тихої сили та непохитної чесності, прищепив Джонатану глибоку любов до історії та літератури. Вони годинами просиджували над потертими батьківськими томами Дікенса та Шекспіра. Їхня спільна пристрасть стирала мовні бар'єри. дві тисячі чотирнадцятий рік кинув довгу тінь на життя Джонатана, назавжди змінивши ландшафт його дитинства. Конфлікт, що спалахнув на Сході, спочатку далекий гуркіт, невдовзі дав про себе знати і в Маріуполі. Місто, колись яскраве подвідуть у торгівлі, перетворилося на прифронтове містечко, опинившись під перехресним вогнем війни, якої воно не обирало. Для Джонатана війна стала жорстокою реальністю, що проникла в усі сфери його життя. Далекий гуркіт артилерійського вогню став похмурим саундтреком його буднів. Безтурботний сміх дітей, що граються на вулицях, змінився напруженою тишею, яку переривали поспішні кроки перехожих. Війна також розділила родину Джонатана. Його батько, британський громадянин, прийняв болісне рішення залишитися в Маріуполі, сповнений рішучості захищати свій дім і сім'ю. Його мати, боячись за безпеку сина, зробила не менш болісний вибір – відправити Джонатана жити до родичів у Францію. Розлука була раптовою, сповненою невисловлених страхів і гіркого присмаку невизначеності. Джонатан, востаннє тримаючись за руку матері, відчув, як світ, який він знав, руйнується навколо нього. Хлопчик, який колись знаходив розраду в ритмі хвиль, тепер опинився наодинці в морі невизначеності, його серце було важким від тягаря розлуки. Франція з її незнайомою мовою та звичаями здавалася світом, далеким від звичних ритмів Маріуполя. Джонатан, маючи при собі лише невелику валізу та тягар розбитих мрій своєї родини, опинився під опікою своїх тітки та дядька, їхній будинок знаходився в тіні Монблану. Величні вершини, символ сталості та сили, різко контрастували з бурею, що охопила його юне життя.